Нержавейку бере. Нержавейку? Оце? Звісно да. беру. Щас, да, блядь, то це ж ви я обожаю цих клієнтів. Прикинь. Щас МНЦ-шку, яка йде по ціні латуні, купимо цього пенька по нержавеці, по що він не зна! Ща, сейчас. сейчас, сейчас. Конечно, конечно беру ніржавіку. Давайте, я же я обожнюю таких фильмів як ви, ви одні з найкращих. Збирай, збирай, беру нержавіечку, давай, давай. сейчас, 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 сейчас позбираем нержавеечку, проверим чистую нержавеечку благополучно на искру. Давай, давайте обложим. Насыпай. Что дурно я? Так, насыпал 6 килограмм 400 грамм. Я думаю, мы будем проверять на искру. такому да то искра надо, правильно, Вань? Ваня? Да, ну, я шо, мы не доверяем друг другу, мы же, знаешь, да, что... Мы же всегда... Так, 64 на 35, 224 У -у. гривні. Хотів тобі прям тут дати, ну тут з собою немає. Підеш, возьмеш туди, так? Бомба. Спасибо, Ваня. Біжи по грошики, а я Що? зараз Дякую. уже Бомба. таки для себе почіркаю, поняв. Мені в принципі не важливо, я тобі довіряю, ну для себе перевірю. так? на все. Давай, біжи, біжи по гроші. Підходь ближче, і дивись. І тепер. На таких красавцях, які тільки що принесли нержавейку, дуся, класно можна нажитися і заробити. Да? Чого? Та -то, того, що цей матеріал на самом деле коштує 180 гривень кілограм. Тільки нікому не кажи. Ти ж пам'ятаєш, це ж муточка, муточка, муточка. На цьому можна нормально заробити, заработати. І дивись, показую приколю. Нержавійка, а то вам на ж нержавійка. нержавейк. Не магнітний. Провели пошаманили, ну не магнітне, ну нормально. На вид воно, воно. Але багато хто знає, що це не воно. Подиви. Запиляли біле. Ніржа? Ніржа. А ні. А це МНЦ, це сплав міді нікеля і цинку. І біле воно за рахунок нікеля. І ніхто не знає, що його можна спокійно положити в лакуть. А хтось і знає, може не сказати. А ми скажемо, так? Да? Ну, Івану, звісно, не скажемо, його там ми прикурили, само собою. Да? А скільки ж ви курнули? А ну давай. Скільки ми йому заплатили? 225, 235, я вже не пам'ятаю, да? А фактично 6400 матеріалу, який коштує 200 гривень. І того 1280. Косарь курнули, ви прикидаєте? Что делаем? Теперь ваши дальнейшие действия. Ваши дальнейшие действия заключаются в том, чтобы написать барыга, сколько... Ваня, что, ты забыл? Да, глэссечку зарубил, зараз будет, блядь, свято. Хорошо, что, ну, оно? да, да, нормально, все нержавейка. Если будет, Ваня, все. еще такая нержавейка, все. тарань, Гарно. тарань, то есть Давай. все четко, мне подобаешься. Все, бежи А снова. я киду за шиворот, закину, может, что-то. Давай, бережи все. себя. Давай, пытайся. Вот <laughs> Ну, от на таких клієнтах можна спокійно наживатися. В общем, дивись. Ну, це ж не наша тема. Ви ж розумієте, що це насправді мій працівник Іван. Насправді це мій прийомщик. Він робить роботу, він приймає матеріали у нас на прийомному пункті. Але постановочні відео це та штука, які по-любому треба знімати. Ну не вийде без них. Звісно, да? ми що показуємо, як нагріти і показуємо, як нагріли Івана. Да? А задача хейтерів була що? Написати, що Барига, пару матюхів, які там не буду навіть використовувати. І в общем, в принципі, благодаря вам, в мене взлітають просмотри, в мене взлітає актив все взлітає, посилки ростуть, все ростуть. Так що хейтери, спасибо вам відділений. Даже на ваші гнилі коментарі я буду писати вам дякую. Отак, от, от я буду поступати з вами, а ви пишіть мені какашки. Всі, хто нормальні, всі, хто адекватні, запам'ятайте. Якщо ви бачите на нержавійці. Відтінок зеленого кольору і абсолютна відсутність іскри це Мельхіор. В основному це посуд. От покажи ще раз ближче. І пам'ятайте, володійте цими знаннями і, звичайно ж, пересилайте на онлайн-прийомку в місто Лубни. Дякую вам, чекаю саме на вашу посилочку.